Національний банк України продовжує боротьбу з нелегальними грошима і з відмиванням грошей через фінмоніторинг. І нещодавно до комерційних і державних банків прийшла вимога від ен бе у стосовно того, щоб вони показали, яким чином вони впроваджують різні механізми і правила фінмоніторингу в себе в банках. Тобто найближчим часом можна очікувати посилення якраз фінмоніторингу зі сторони банків. На що потрібно звернути увагу, щоб ваші картки і рахунки не були заблоковані. В першу чергу не допускайте того, щоб було перевищення чотириста тисяч гривень або приблизно такої суми в місяць обороту по вашій карті. Не допускайте того, щоб ва-, з вашої карточки було дуже багато проведено платежів протягом місяця чи якогось іншого періоду часу на різні, е, на різних людей. Не допускайте також, щоб на вашу карточку з різної великої кількості різних людей надходили платежі. Також, якщо ви є ФОП, не допускайте того, щоб на ваші фізичні